Доброго дня. Мене звати Григорій. Я пройшов 21-дневний інтенсив з продажу товарів і хочу поділитися своїми враженнями. Почну з того, що я звукорежисер. Рік тому я створив інтернет-магазин з продажів музичних шаблонів для діджеїв. Через півроку я почав просувати цей магазин. І як я завжди це роблю, я сам самотужки почав все вивчати, розбиратися в цьому питанні. Та десь через місяць приблизно, ну, десь так, моїх трудів, так скажемо, ніяких результатів взагалі не було. Ось, після цього я почав запитувати в своїх знайомих, як вони вирішують ці всі питання. Ось, потім пройшов і консультацію. Ось, звідси я почав якби здогадуватись, дізнався, що для цієї справи потрібна система. Ось. Але я якось не знаю, я не йшов ні на які курси, я продовжував сам щось дізнаватись, гуглити, там, вчити. Ось, доки моя дружина не натрапила на сторінку Кристини в Інстаграмі. Ось, таким чином я дізнався про цей інтенсив 21-дневний і вирішив його пройти. Я так, скажімо, якось скептично відношусь до консультацій, до курсів. Якось так ще, не знаю, мене зі школи ще з універу повелося, що я все якось сам дізнаюсь. Але думаю, ну, гірше вже точно не буде, я вирішив спробувати. Ось, пішов я на цей інтенсив. Ось, і після першого блоку, це оцінка конкурентів та їх клієнтів, я по рекомендації Кристини проводив опитування, кастдев проводив. І в мене вже на цьому етапі був продаж мого продукту. Ось, для мене це колосальне просто досягнення. Тому що десь за рік в мене не було взагалі жодного продажу. На інших торгових там таких маркетплейсах у мене мій продукт продавався, а от з мого інтернет-магазину, ну, взагалі, от, не було ніяких продаж. Ось, а мене це, ну, просто і натхнення в мене з'явилось, і, ну, розумієте, так, в якому я <laughs> зараз просто, який в мене настрій, і це все просто дуже-дуже підбадьорює, дуже надихає. Ось, а по факту це Це просто система певна. І досвід. Здається, якщо я не помиляюсь, у Кристини там більше 10 років досвіду в цій справі. Ось, і що мені, значить, дуже сподобалось в цьому інтенсиві, по-перше, всі мої питання, які в мене виникали, вони були вичерпані взагалі до самого-самого-самого. Кристина мені все розжувала, роз'яснила так просто, що в мене просто більше, ну, не виникло питань. Ну, далі взагалі, ясна річ, що вони з'являться, але на зараз мені все чітко ясно, що робити. Ось. Потім лояльність. Якщо я щось не міг, десь щось не встигав, ми там якось переносили там. Ой, не переносили, але домовлялись там якось, знаходили зручний час. А що такого ще? Повторюсь, саме головне, напевно, що саме головне, це система, яка була набута роками, так, це досвід. Вона дійсно працює. Ось, і за це просто дуже величезне дякую от Кристині, що вона от дає можливість втілювати свої цілі людям. Начебто все сказав. Я всім бажаю не зупинятись, ні в коєму випадку не опускати руки. Ось. Якщо вам це подобається, якщо це робити систематично, то у вас все вийде. Ось. Звісно, тяжко, як і в будь-якій справі. Ось. Але це можливо.